Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас 17 квітня, четвер, і вже зовсім-зовсім скоро буде Пасха. Ви зрозуміли, це наш пасхальний влог з Еліс. Ми поїдемо в село до моєї бабусі, як і завжди, в принципі, на Пасху. Ви вже зрозуміли, я беру з собою Еліс. Я вам хочу показати, що я буду для неї брати, і також деякі наші пасхальні покупочки. Якраз сьогодні ходила по магазинам, скуповувалась і купила дещо цікаве, все вам буду показувати. Спочатку давайте почнемо з того, що я буду брати для Еліс. Весь одяг Еліс, наскільки ви зрозуміли, його стало ще більше, тому що позавчора я ходила в магазин і купила ще одягу для неї. Зараз вам його покажу. Ця вся стопочка нового одягу. Штанці, кофтинка, такий типу комбінезончик, боді з коротким рукавчиком 4 штучки і 3 сліпіка. Купила ще дещо для Дзвінки та Ренесмі. Тут кофтинка, платтячко і сліпік. Чесно, здається, що у Еліс одягу вже більше, ніж у Дзвінки та Ренесмі разом. З нетерпінням чекаю, коли нарешті ми купимо мені поличку для книжок, і той весь стелаж буде повністю для реборнів, і ось це все я зможу нормально туди поскладати, і воно не буде в мене тут лежати. Зараз я оберу одяг, який я візьму з собою для Еліс, і який я буду їй одягати, і все вам вже разом покажу. Друзі, я вже обрала абсолютно все, що я візьму з собою для Еліс, буду вам зараз показувати. Почнемо з аксесуарів, потім покажу вам вже одяг. Перше, що ми з собою візьмемо, це буде ось така бутилочка, також суміш, щіточка для волосся і ось такий гребінець. Далі ось таку іграшку. Це, до речі, також нам прислала Аліса. До речі, хто не бачив розпаковку від Аліси, можете подивитися, вже є на каналі. Я викладала в YouTube Shorts. Ось таку пустушку беремо. Я обрала саме її, тому що вона така максимально універсальна і підходить абсолютно під усі луки, які я тут зібрала для Еліс. Ось такий слюнявчик. Вже одяг. Буду показувати по порядку. Це ось такий лук, це лук номер 1. Ось такі штанці біленькі, також ось така кофтинка це ведмедик, напевно. Я її одягну завтра, тобто в п'ятницю. Далі спати Еліс буде в ось такому сліпіку рожевенькому. Такий він в квіточку. Далі в суботу ми одягнемо ось такий боді бежевий, і до нього ось такий комбінезончик.
Дуже прикольний. І далі вже в неділю на саму Пасху ми одягнемо ось такий дуже гарний сліпік. Він мені дуже подобається, він якраз от із кроликом, з такими гарними вишивками. Мені здається, на Пасху саме те, що треба. Але між ось цим сліпом і ось цим, і все ж таки мій вибір зупинився на цьому, тому що він новий. Ви його ще ні разу не бачили, я його ще ні разу не одягала. А ось цей сліп ви вже бачили купу разів. І в минулий раз в мене були фотографії, я ляльок фотографувала на Пасху саме в ньому. І на інші свята його також для ляльок одягала. Тому беремо ось такий новенький. Візьмемо з собою ось цей білий пледик. Там якраз в коляску буде саме те, що треба. Все передають дуже теплу погоду, там плюс 23. Але я думаю, можливо, для Елі потрібно взяти якусь типу кофтинку наверх накинути. Навіть не знаю, зараз подивлюсь. Можливо, ось цю рожеву візьмемо, якщо вона, звичайно, не буде велика на неї. Просто подивіться, яка Еліс мила в цій кофтинці. Я думаю, що ми її з собою візьмемо. Все одно ввечері може бути трохи прохолодно, і якщо накинемо цю кофтинку. Ще ось таку кофтинку, і от тепер я навіть не знаю, яку взяти, ось цю чи ось цю. Ну, ця вона, звичайно, така досить тепла, і мені здається, що в ній буде жарко, а ця легенька, тобто просто в'язана, без підкладки. Я навіть не знаю тепер, яку взяти. Напевно, що все ж таки цю. Переодягла Еліс, мені здається, вона дуже-дуже мила в цьому нарядику. Також тут наша ось соска. Ось. Ось так. Як і обіцяла, хочу вам показати, що ж я купила до Пасхи цікавенького. Ось це все для прикрашання пасок. Почнемо з цього, а потім вам покажу інше, що я купила, типу, для декору на Пасху. Ходить нявкає Мася, не звертайте уваги. Перше, що я купила, це формочки для паски. Взяла ось таку формочку, ось таку і ось таку. Я купила ось таку посипку. Ну, взяла її, тому що, ну, просто тому, що не було іншої, якщо чесно. Ну, вона, в принципі, така непогана. Тут ось ці, типу, кролики є. Прикольно. Далі взяла ось таку штучку. Тут морквинка і кролик також на Пасху. Ну, прикольна така, мені подобається. Ось такий набір. Тут кролик і ось такі, типу, прикраси також на Пасху. Ось цей набір мама купувала ще раніше, мені здається, ще в березні, напевно, що. Ось. А я сьогодні купила такий, ну бо тільки такий був, інших не було. Далі купила ось таку посипку. Тут вона, це маршмеллоу, а тут просто звичайна посипка. Ще ось така посипка, це також мама купувала ще раніше, бо сьогодні я хотіла купити якусь схожу, вже нічого не було, якби була тільки така. Ось. Далі ще взяла шоколад і соломку, хочу зробити такі, типу, гніздечка для, ну, Типу, таке гніздечко з соломки, яке ставиться на Пасху. Хотіла ще купити такі, типу, шоколадні яйця, також не було. Тому я думаю, що можна буде, наприклад, це гніздечко впхнути або оцю курочку, або зайчика. Ось, коротше, щось <laughs> зробити інше. Також глазур аквамаринова, тому що білої не було. Була або аквамаринова, жовта, бускова і рожева. Ну, обрала аквамаринову зі всіх, що там була. <laughs> Білої не знаю, може, ще завтра, як будемо їхати, зайдемо в якийсь магазин, але сьогодні я ніде взагалі не бачила білої глазурі. Це єдине, що було. Далі, ну, стандартний барвник для яєць, також якихось цікавих уже, типу, щоб там перламутрові зробити, або ще щось такого не було, тому стандартні яйця будуть у нас, які тут є барвники, я не знаю навіть. Ну, напевно, такі, як тут на картинці барвники є. І також ось таку штуку для яєць. Такі. Ну, типу, тут треба якось, коротше, ну, коротше, також для яєць. Ну, такі, типу, симпатичні, прикольні, мені сподобались. Це ми вже замовляли в інстаграмі. Це ось така свічка, і до неї ось такий гарний підсвічник. Ця свічка пахне лимонним пирогом. Цей запах — це просто щось неймовірне. От дійсно заходиш в квартиру і пахне цією свічкою. Це, ну, це просто вау, насправді, вона дійсно нереальна. І ось така корзинка, і я вже закінчила вишивати цей рушник, який я вам показувала в минулому відео. Тут ще навіть знизу ось таку підшили штуку, щоб не було видно, що там <laughs> ззаду робиться. Ось, і ось такий рушник, зараз вже вишиваю бантик. Половина вже вишила, залишилася ще половина і буде супер. І тут пасхальний декор, який у нас тут якби вже давно у нас. Ось, ще в минулому році ним також все прикрашали. В принципі, це все. Тому так, подивимось, які у нас вийдуть пасочки. Це вже вишиваю, це я вже другу половину вишиваю, бо першу я вже вишила. Зараз покажу. Ось так вийшло. Ну, воно, до речі, досить швидко вишивається, тому я думаю, що завтра, післязавтра, що в мене субота, я до неділі точно встигну вишити. Ось. Усім привіт-привіт, друзі! У нас уже другий день влогу, на годиннику 16:30, і ми вже зараз збираємося їхати. Я вже ось зібралася, одяглася. У нас на вулиці дуже-дуже тепло, уже, напевно, з понеділка така погода, що там плюс 20, плюс 23, і я дуже-дуже рада, тому що нарешті можна ходити без курток <laughs> в гарному якомусь одязі, і це дуже круто. Так от, зараз тут зібрані речі, тут у нас Еліс лежить, і, до речі, ми також беремо з собою нашу люльку. Ось переодягну прогулянковий блок на люльку і буду я, коротше, з Еліс гуляти з люлькою. Ось. Ну що, друзі, ми вже в машині. Ось так тут Еліс у мене на ручках лежить. У нас на вулиці насправді дуже-дуже тепло, як я вже і, в принципі, казала.
Ось. Тому так. Ну що, друзі, ми вже приїхали в село. Зараз у нас на годиннику 20:04, але ми досі сидимо на вулиці. Я тут качаюсь на качельці, у нас тут нова з'явилася, а Еліс тут біля мене в колясці лежить. Я вже одягла люльку на коляску. Ось така у нас люлька, хто не бачив. Ось, і так ми зараз тут сидимо, дихаємо свіжим повітрям. Я думаю, що може зараз я Еліс кофтинку теплу накину, хоча і цей конверт, в принципі, теплий. Але не дарма ж ми брали теплу кофтинку, тому я думаю, що зараз винесу і накину і теплу кофтинку. Так, ну що, друзі, я сходила в будинок і я взяла не тільки кофтинку, як я вам казала, ще зробила Еліс суміш і слюнявчик, бо вже вечір і Еліс час їсти, бо скоро вона вже буде лягати спати. Ось. Ось так ми одяглися. Елі така мілашка просто. До речі, тут видно, як світиться наша соска. Коли темніє, вона взагалі як ліхтарик просто. Зараз буду одягати слюнявчик і годувати Еліс. Ось так ми їмо. Ну що, друзі, Еліс поїла, і ми тут просто сидимо, я качаюсь на качелі, вона в колясці лежить. Післязавтра Пасха, мені тут ще ось стільки вишивати, і я зараз сижу тут на качелі і вишиваю ось цю штуку, щоб на Пасху у нас була гарна корзинка. Я дуже сподіваюся, що я встигну. Ну, у мене ще завтра є цілий день, тому так, хоча завтра паски треба спекти. Коротше, сижу, вишиваю. Тримаємо за мене хрестики, щоб я встигла. У нас прям такий вечірній вайб, я навіть вам не можу передати. Просто клас. А на годиннику, якщо вже 20:55. Ось. Там у нас Еліс вже потихеньку засинає навіть. Мені потім треба буде вдома переодягти в сліпік і піжамку. Вона ж не буде так спати в штанах і в кофті. Ось. Але хай засинає. Друзі, усім привіт-привіт! Сьогодні у нас вже третій день нашого влогу. Сьогодні у нас вже субота. Еліс прокинулася, я її вже навіть встигла погодувати. Тому зараз я її хочу переодягти, після чого я піду готувати паски. Так, оскільки на завтра вже Пасха. Ось. І в цьому році я буду готувати свої паски. Я знайшла в інтернеті рецепт низькокалорійної паски з високим вмістом білку. Коротше, ПП паска. І я її буду готувати. Спробую, як вона вийде, смачно, не смачно. Ось. Але спочатку я хочу переодягти Еліс, бо вона зараз у нас ось в піжамці в цьому сліпіку. І потім вже піду все робити. Ну а потім, коли я вже зі всім справлюся, ми підемо з Еліс гуляти на вулицю, бо у нас сьогодні, знову ж таки, дуже хороша погода, тепло. Ще й коляска у нас тут є, тому підемо гуляти. Значить, я вам вже показувала, що я сьогодні одягну Еліс. Це будуть ось ці носочки, ось цей боді і ось цей комбінезончик. Тому зараз ми швиденько переодягнемося Ну що, я переодягла Еліс, вона неймовірно мила в цьому костюмчику. Просто подивіться на цей карманчик, це просто вау. Ну, а я вже піду готувати і, звичайно ж, покажу вам, як я це буду робити. І потім також ми разом з вами будемо прикрашати ці паски. Мені здається, це те, що люблять абсолютно всі прикрашати. Я пам'ятаю, в дитинстві я тільки того й чекала, щоб поприкрашати паски. Мене ще й бабуся сьогодні зранку напекла пасок. Я обожнюю просто бабусині паски. Мені здається, це просто найкращі паски, які тільки можуть бути. Тому будемо разом з вами їх прикрашати. Ну що, друзі, зараз я буду починати вже готувати паску. У мене тут все приготовано. Я ще взяла цукати собі. Тут ось цукрозамінник, бо це буде, як я вже казала, низькокалорійна паска, кокосове молоко, борошно, це спеціальне борошно з високим вмістом білку для паски, йогурт, там творог, ваги. Тут ось у нас блендер і міксер, і зараз буду починати готувати. Так, ось у нас, значить, бабусині паски, вона сьогодні з самого ранку встала, їх напекла. Дуже вони гарні такі вийшли, рум'яні. Зараз ще пару хвилин мої будуть готові, і потім вже будемо це все діло прикрашати нарешті. Спеклися вже мої паски, дуже гарні, також тут ще інші прикрашаємо. Мені здається, дуже навіть гарно виходить. Напишіть в коментарях, як вам. Ну що, друзі, дивіться, як ми тут поприкрашали паски. Мені дуже-дуже подобається. Це, до речі, дві ось моїх. Ми зараз вийшли з Еліс на вулицю. Ось у нас дуже тепло, тому якби вона лишилася на вулиці. Ось лише, що у нас досить таки сильний вітер, але він теплий, якби він не холодний. Ось цей конверт я взагалі зараз хочу зняти. Він нам якби зараз не потрібен. І також я ось взяла ще для Еліс їжу, хочу її погодувати, тому що весь час, поки я готувала паски, їх прикрашала, вона спала. А зараз вже прокинулася, її треба погодувати, бо вона голодна. Ось так, ми зараз поїмо. Еліс, напевно, трошки полежить, пограється в колясці. Або просто полежить, подивиться, засне, а я буду вишивати. Я все ще не закінчила ту вишивку, про яку я вам вже два влоги підряд говорю. Але сьогодні вже треба закінчити, бо завтра Пасха. Ну що, друзі, як я вам казала, принесла тут Еліс ось таку іграшку, зараз їй дам. Ще ми трошки тут походимо, покатаємось, вона засне, і потім я буду вже займатися своїми справами. Ви просто подивіться, яке гарне пасхальне дерево ми зробили. Дивіться. Просто крас. Мені дуже подобається, треба буде потім, можливо, якось Еліс на фоні гарно пофоткати, але дуже класно. Ну що, друзі, можете мене привітати, все готово, я вже дошила цей бант. Ось одна сторона, ось друга. Я сиділа сьогодні 5 годин підряд, тупо вишивала, щоб все встигнути. І ось все готове. Залишилось це все причепити на корзинку. У нас, до речі, також ось така нова модна корзинка. І піду я завтра святити пасочки в церкву з гарною корзинкою. Тому так. Ми зараз Еліс на вулиці.
У нас на годиннику 17:32, якраз вечір, не так світить сонце, тому що вдень дійсно було дуже жарко на сонці. Ось, і можна спокійно вийти, пройтись, прогулятися. Також хочу гарно пофотографувати Еліс, тому що вона сьогодні ось в такому гарному костюмчику. Мені здається, фотки будуть просто суперові. І також я взяла наші розчосочки, хочу її причесати, бо трохи на голові в неї робиться хаос. У нас тут є гарна травичка, на якій я зараз постелю пледик і зроблю гарні фотографії. І, можливо, також ще зніму декілька відосиків в TikTok. Бо в TikTok ми досить таки рідко з'являємося, тому треба якось там трошки піднімати актив. Так, у нас тут ось така гарна травичка, на яку я зараз постелю ось цей пледик і пофотографую Еліс. І, звичайно ж, фоточки будуть в нашому інстаграм. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. До речі, дивіться, ми повісили гамак. У нас тепер, окрім тої качельки, на якій я каталась вчора ввечері, є ще й гамак. І також, до речі, ще батут зібрали. Ми вже починаємо забирати кошики, які візьмемо з собою завтра в церкву. І дивіться, який у мене просто неймовірно гарний кошик. Просто з цією свічкою. Клас. Ось наші пасочки. Це, до речі, робила гнізда. <laughs> Ось такі. Ось на цій пасочці воно більш краще вийшло. Соломки це гніздо із шоколаду. Ось це мої пасочки, які я пекла. Це дієтичні, типу, ПП пасочки. Ось. Вони, звичайно, коли їх дістали тільки з духовки, вони були прям такі, вони піднялися, але вони чомусь впали. Не знаю чому. Але мені здається, що на смак це ніяк не повпливає. Дивіться, яка краса. Тут ось свічка в мене. А там у мене в корзинці дві паски та яєчко. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 21 квітня, Пасха. Ось. Зараз у нас вже насправді вечір, 18:14, але ми з Еліс тільки зараз вийшли на вулицю, тому що вдень було дуже жарко, ось, на сонці тим паче, і тому сильно не можна було вийти, пройтися, прогулятися. Зараз вже сонце не так світить, тому можна вже якби погуляти нормально. Сьогодні ми, в принципі, нічим цікавим цілий день не займалися, тому якби на протязі дня і не було сильно що знімати. Єдине, що зранку сходили в церкву, посвятили пасочки, але це було прям дуже рано, в 6:30. Ось, потім Ну і потім ми, в принципі, нічим не займалася. Я там чисто зробила декілька фотографій Еліс, таких пасхальних в цьому гарному сліпіку. І потім майже весь день читала книжку. А, до речі, зараз її також взяла. Можливо, зараз піду у двір, сяду і буду читати. Це Сара Дж. Маас "Двір шипів і троянд". Ну, поки подобається, я прочитала майже 200 сторінок. Ось, ну, прикольно, подивимось, як буде далі. Тому зараз ми з Еліс так просто тут ходимо на дорозі і гуляємо. Я ось сьогодні навіть просто в шортах і в футболці, тому що дійсно вдень було прям, ну, дуже тепло. Зараз ми ще на вечір зробимо гриль. Я вам пізніше покажу. Там будуть креветки, грибочки, овочі, таке всяке. Ось. Ми вже тут починаємо накривати святковий стіл. Це дерево. Я, мені здається, вчора показувала. Ось. Ось так ми вже тут накрили стіл. Ось таку пасочку гарненьку поставили, яєчко. У нас така гарна підставка з кроликом. Зараз ще будуть креветки на грилі, шампіньйони і, в принципі, все. А, і ще у нас буде плов, який вчора мій тато готував на вогнищі. Він дуже-дуже смачний, цей плов.
Ну а на цьому наше відео підійшло до кінця. Тому всіх хочу привітати зі святами. Ну і па-па!